Також хочу поговорити і про Покровський напрямок. Чи вдалося там зупинити наступ росіян? Бо про це також говорив в своєму інтерв'ю головнокомандувач Сирський, що, що таки вдалося зупинити там наступ. Яка там ситуація?
Ну, очевидно, що повністю говорити про зупинку наступу або про якусь глобальну стабілізацію не доводиться. В цьому розумінні слів Сирського я б, напевно, наголошував на тому, що він споглядає за ситуацію на такому дещо більш стратегічному рівні. Коли ми говоримо про просування росіян в кожному окремому населеному пункті, це рівень все ж таки оперативний або й тактичний. Тобто в стратегічному рівні Сирський говорить про те, що, вочевидь, напевно, сил противника і того темпу, який загальмували зараз наші захисники, відверто кажучи, от що відбулося, так це гальмування просування росіян на Покровському напрямку, хоча і все рівно з їхнім подальшим успіхом. Вони займають населені пункти, вони зайняли на вихідних на карті Deep State навіть з'явилося оновлення Галицинівки, вони займають Українськ, вони витискають наші <clears throat> підрозділи західніше Невельського з такої великої пустки, де були такі, ну, дещо панічні навіть заголовки в ЗМІ, оцінки експертів щодо того, що може кілька наших бригад потрапити в оточення. Так от, наші війська звідти організовано, наскільки це можливо, відходять. Ну, я маю на увазі без потрапляння великих частин у полон там, чи, чи оточення частин, хоча і таке трапляється, що оточують наші війська, їх деблокують наші підрозділи. Тобто там ідуть дуже динамічні бої. На тактичному рівні, звісно, що і на оперативному росіяни мають просування, це безсумнівно. Але, можливо, Сирський має на увазі от цей вихід на наступний вищий дещо стратегічний рівень оцінки, що на Покровськ без вирішення усього, без вирішення усіх проблем і забезпечення всіх флангів просування, а це населені пункти Селидове, де противник так само зараз е, сточує свої зуби і дещо надламався по темпу просування, без е, проходу тієї ж е, Гірника, Українська, Курахівки, е, куди зараз тільки фронт наближається, ну, впритул, скажімо так, наблизився. Так от, без вирішення цих е, локацій е, неможливим буде велике значне просування е, на Покровськ. Тому я би сприймав це так, е, тобто про таку шалену якусь загальну стабілізацію говорити поки що не доводиться. У нас і геть складна ситуація зараз склалася на Вугледарі, де противник, застосовуючи весь свій масив вогню, який тільки має, намагається оточити місто, перерізати логістичні шляхи з тилу до Вугледару. Там теж складна ситуація. Але знову ж таки повернемося до тих дат, до початку негоди, до першого жовтня, десь, можливо, до середини жовтня, трішечки пізніше, і до тих задач, які будуть стояти перед ними по Курщині. Чим довше наші війська на Курщині зможуть тримати оборону, і чим довше ця оборона буде стійкою, тим більше доведеться підрозділів та резервів росіянам ну, засовувати, скажімо так, у горнило боїв саме туди, на свою територію. І натомість, вочевидь, десь знімати із наших територій, таким чином розбалансовуючи фронт в якійсь мірі на нашу користь. Хто кого, ну тут Тут важко передбачити, тому що це така важка, кривава, але, вочевидь, шахова партія, яка триває між двома генеральними штабами України та Росії.